Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на CAR MARKET. Це місто Житомир, Покровська 271, найбільший авторинок Житомирської області європейського формату. І як обіцяли, так і робимо. Щотижня ви бачите відео, ролик, правильно, ролик взагалі, просто відео бачите на YouTube каналі, де ми показуємо ряд автомобілів, щоб ви мали можливість вибрати, не витрачати свій час вранці. Приїхали вранці, злі, голодні, хоча голодні ми виправляємо цю ситуацію, і злі теж виправляємо, коли ви побачите, на який великий асортимент у нас автомобілів. Тому ви собі ютубчик відкрили, побачили, знайшли автомобіль своєї мрії, зателефонували менеджеру, тому що в описі під відео, ось тут знизу, є всі наші соцмережі, а також номера телефонів. Телефонуйте менеджеру і кажете, сподобалось, наприклад, Audi Q3. Ви так оп-оп, менеджер все розповів вам. Наша мамка, до речі, побігла. Розповів, тоді вже ви намірено їдете на авторинок і вже знаєте, який автомобіль хочете. А вже тут по ситуації орієнтуєтесь. Перед тим, як ми покажемо вам оцей ряд автомобілів, де ця червона прекрасна Q3 стоїть першою, я хочу подякувати нашим Збройним силам України та всім, хто боронить нашу землю, і всім, хто все робить для того, щоб наблизити нашу перемогу. Величезне вам дякую. І не забувайте донатити, донатити на перевірені збори, щоб зробити все для того, щоб нищити ворога. Друзі, ми розпочинаємо. Всім привіт. Дякую Збройним силам України, всім формуванням. І першою покажемо ось цю красуньку. Вже не можу більше часу витрачати, щоб не показати вам цей автомобіль. Ви подивіться цей колір. Не знаю, наскільки передається цей колір на камеру, але він просто неймовірний. Отже, S-Line, Audi Q3, 2018 рік, 109 тисяч пробігу, 2-літровий бензин. Автомат 5 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, ціна 19 999. І всі дівчата зараз, ой, хочу червоненький автомобіль. Якщо червоненький, то такий ось. Або Феррарі. Але дружині моїй не подобається червоний автомобіль. Хоча багатьом дівчатам не подобається. Ось він, витвір мистецтва Chevrolet Bolt EV. Електроавтомобіль 22 року, 8 тисяч пробігу, панорамний дах, комбінований салон з перфорацією, шкіра, 65 кВт, 5 місць, передній привід США, 2 ключі, ціна 23 500. І популярний модний сіро-голубенький колір, камери 360, камери попереду, позаду, все є, і номер так цікаво кріпиться ось тут справа. Взагалі я тут бачу без номерів, але ось тут справа номер прикріплений. Дякую, що проходите поміж камерами. Ось такі у нас люди, ну ми всіх любимо. Так, далі. Далі у нас Suzuki SX4. Повнопривідний S-Cross 13-го року, 125 тисяч пробігу, теж панорамний дах, теж шкіряний салон. 1,6 бензин, автомат, 5 місць, Швейцарія, один ключ, додаткова гума, ціна 13 999. Такий якийсь матовий сірий колір.
У матовий. Вау-вау-вау! Ви подивіться, яка красунечка. Ух, агресивні ці Мазди зараз. Mazda CX-30 23-го року. Салон показуємо. Красивий мальчик вийшов всередини. Що тут по лакоф... Ох, тут ще червоний салон. Вау-вау-вау. Чорна стеля. Я всім... А, тут не панорамний дах. Тут лючок у нас. Ну, гарний автомобіль. Що по лакофарбовим тут? Крило і капот підфарбоване. Водійської сторони. Так, давайте характеристики. 23 рік, всього-навсього 39 тисяч пробігу, 2,5 бензин.
Угу.
Автомат, зрозуміло, ну, хоча є на механіці. У нас була на механіці 5 місць, повний привід.
Вони працюють.
Повний привід. США, один ключ, ціна 24 тисячі американських доларів. Ну, пушка, пушка, колір пушка, всередині бордовий червоний салон, оптика, ну, агресивний, гарний, маленький, але при тому дуже багато місця всередині, паркетник. Ну, класний автомобіль. Ну, новий класний автомобіль, що тут скажеш? Ось вона, стигла вишня. Nissan Qashqai. Авто 11 року, 178 тисяч пробігу, 1,5-літровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Норвегія, один ключ, ціна 9950.
А ти знаєш, що ми не перевірили мікрофони?
А ми не перевірили мікрофони, але я думаю, що у нас нові мікрофони, з ними все буде добре. Якщо ні, то втратимо півгодини часу і знову почнемо записувати. Так як знаєте, що ми знімаємо все з одного кадру, намагаємося робити живе відео без всяких там вирізок, врізок і всього іншого. Kia Sportage, 10 рік, 224 тисячі на одометрі, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Швеція, один ключ, ціна 10 250. До речі, знімаємо ми сьогодні в суботу, тому у нас в суботу дуже багато людей, і це не може не радувати. Hyundai Elantra, 20 рік, 31 тисяча пробігу, всього-навсього 31 тисяча. 1,6 бензин, автомат, 5 місць, передній привід. Офіційно автівка була придбана у дилера в Україні, два ключі, ціна 15 900. Renault Megane, третє покоління. Автівка 2013 року, 220 тисяч пробігу. Це у нас 1,5-літровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Нідерланди, два ключі, ціна 7599. Ну, чесно вам кажу, за 7600 Це гарна ціна для такої автівки ще й на автоматі. Так, приветики, приветики, пістолетики, красунечка Audi. Audi A6, привіт, манюнечка. Яке вітрове скло, антиблікове. 15 рік, 199 тисяч пробігу, 3-літровий дизель, автомат, повний привід, Корея, два ключі, ціна 19 299. Оригінальні легкосплавні диски. Оптика тут вообще топчик.
Ага, нічого не буде видно.
Нічого не видно, тому прийдеться мене послухати. Далі у нас Renault. Renault. Так, Renault, який 17 рік. Це у нас Сценік вже? Grand Scenic, напевно. 17 рік, 217 тисяч пробігу, 1,5 дизель, механіка, 7-місне авто. Передній привід, Франція, два ключі, ціна 14 399. Ще один Suzuki в цьому ряді. У нас же був, да, вже десь SX4? Десь стояв. Тільки просто не кросер, а SX4.
А це теж SX4.
Так, але трошки інша модель і старіша. 2008 рік, 202 тисячі пробігу. Так, 1,6 бензин, автомат, 5 місць, але це передній привід, не повнопривідна автівка. Офіційно придбана в Україні, два ключі, ціна 6200. Ну, привіт, і ще одна лялька. А це ці Audi, да? Приветики, приветики. Audi. Тут камери 360, я бачу, є.
Ні, тут така низько.
А6, 15 рік, 170 тисяч на одометрі, 3-літровий дизель. Автомат, 5 місць, повний привід, Корея, два ключі, ціна 22 899. Протерти камери. Низесенька, але гарнесенька. Ну такі вони є, ці Audi. Ну нижче, да, чим та попередня. Але яка краса. І колір їй, до речі, цей колір їй личить. Я думав, що Audi гарні тільки білі і чорні, а ось цей теж клас. BMW, BMW, BMW. Bayerische Motor Works. <laughs> Так, BMW 318, 17 рік, 240 тисяч на одометрі, 2-літровий дизель, механіка, 5 місць, задній привід, Німеччина, два ключі, додаткова гума на дисках, ціна 14 800.
Так, Тюранчик дивляться люди, але поки вони дивляться, ми покажемо. Volkswagen Touran 2014 року, 211 тисяч на одометрі, 1,6 дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 12 800. Ось бачимо, як тихесенько, гарнесенько він працює, все тут рівненько, 1,6 дизель, салон показали, цінник покажемо. Сподіваюсь, що це авто поїде сьогодні до нових власників. Якщо не поїде, ви зможете його переглянути після виходу нашого відео, а можете вже і сьогодні. Так, ще покажемо цю ляльку, да? Audi, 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 привіт, привітики. Так, ще одна Audi, третя, якщо не помиляюся, по рахунку, але перша, а четверта. 19 рік, 41 тисяча пробігу, двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Корея, один ключ, ціна 24 500. І, до речі, третя Audi, яка у нас Корея. <laughs> Ось так, третя Audi в цьому ряді і третя з Кореї. Ну що, позаду мене, друзі, саме зараз позаду мене розкажу, що окрім того, що у нас є більше 250 автомобілів щодня стоять на майданчику, у нас є повний цикл для того, щоб ви мали можливість швидко, якісно, головне безпечно обрати свій автомобіль або продати свій автомобіль. Позаду мене є підйомник, на якому зараз, до речі, оглядається у нас Dodge. Ну а також є комп'ютерна діагностика і є все для того, щоб ви приїхали, обрали автомобіль. Товщиноміром наш менеджер дуже швидко гляне і якісно лакофарбове покриття автомобілів. Після цього зробите тест-драйв, піднімете автомобіль на підйомнику, під'єднаєте комп'ютер, якщо для цього є потреба. Ну а також договір куплі-продажу, все є на місці. Якщо ви продаєте автомобіль, асфальтований майданчик, швиденько приїжджайте, ставите, його фотографують. І якщо ви хочете онлайн дивитися, як автомобілі потрапляють до нас на авторинок, які автомобілі заїжджають, ви підписуйтесь, я вже нагадував і ще раз нагадаю. Знизу посилання на Telegram-канал, на Viber, на наш сайт. Отже, там ви маєте можливість побачити автомобілі, які заїжджають онлайн. Тобто автомобіль заїхав, декілька хвилин, його фотографують, всі характеристики вносять. І ви одразу онлайн бачите, які автомобілі є на CAR MARKET. А також на нашому сайті доступ дуже гарний є для того, що ви обираєте цінову політику, марку автомобіля, і вам одразу вбивається списочок, які автомобілі є на даний момент на CAR MARKET. Машина буде виїжджати, а ми поїхали, показуємо далі авто. І це у нас Hyundai.
Санта-Фе. Трошки щось з лобовим склом припотіло зсередини. Тому я бачу ціну 12 300. Авто 2010 року. 207 тисяч пробігу, 2,2 дизель, автомат, 5 місць, повний привід, Німеччина, 2 ключі. Як я вже казав, ціна 12 300. Я думаю, що ми сфокусуємо. Так, далі у нас Mercedes-Benz. Це у нас B200. Авто 2005 року. 210 тисяч пробігу. Двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 5900. Так, Джорні вже оглянули на підйомнику. Їде, напевно, оформляти документи. Ось по поводу низького, з приводу низького автомобіля говорили ми, що там Audi. А ви подивіться, який Nissan Sentra. Взагалі пушечка. 21-го року, 87 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, передній привід, США, 2 ключі, додаткова гума, ціна 14 500. Чорний дах автомобіля, люк, шкіряний салон, мультикермо, багато помічників ми бачимо, асистентів для водія. Не знаю, чи виїзний, напевно, не виїзний, але ну, більше 10-дюймовий екран. Зірочки на капоті, і взагалі цей Nissan, ну, мені <laughs> подобається. Так, далі. Jeep Compass. Світлий з темним комбінований шкіряний салон всередині, перфорований. Гелікоптер на панельці. 21 рік, 93 тисячі пробігу, 2,4 бензин, автомат, повний привід, США, один ключ, 18 500. Чорний дах ми теж бачимо. Так, на черзі. Нарешті, перша шкода, напевно. Зазвичай шкоди у нас в кожному ряді, їх трошечки є. Перша шкода і Octavia A5 в універсалі, 13 рік, ще й автомат. 355 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, 5 місць, передній привід, Швейцарія, 2 ключі, додаткова гума, ціна 10 400. І номер класний, 2422. Лінзована оптика. І перший в цьому ряді, до речі, Infiniti. І мені він дуже личить.
Дуже. Да, що ні? Я б хотів собі все життя Infiniti. Infiniti QX50, 19 рік, 17 тисяч пробігу. 17, нове авто. Двохлітровий бензин, автомат, повний привід, США, два ключі, ціна 27 500. Світлий салон, ще подушки Infiniti оригінальні. Ну, оп-оп-оп. Краса. А колір, до речі, автомобіля такий, як у нас, да?
Ну да.
Да. <laughs> Так, далі у нас Mazda. Mazda, це CX-5, напевно. Так, що тут? CX-5, 14 рік, 253 тисячі пробігу, 2,2 дизель. Автомат, передній привід, Німеччина, два ключі, додаткова гума, ціна 14 500. Ляля красуня, Audi Q5. Привіт, з Q3 починали, Q5 ще є у нас. Та у нас багато Audi є, тому хто полюбляє Audi, приїжджайте, дивіться, обирайте. Ця автівка 15-го року, бачимо панорамний дах, 227 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, повний привід, США, один ключ. Додатково гума, ціна 15 400, чорний шкіряний салон, теж антиблікове вітрове скло, такий хамелеончик, сірий колір, лінзована оптика, додаткові LED-підсвітка. Так, на черзі у нас Nissan Rogue Sport. В Україні він називався X-Trail. 20 рік, 108 тисяч пробігу. 108 тисяч пробігу, клас. Двохлітровий бензин, автомат, передній привід, США, два ключі, ціна 14 350. Тут у нас тканина, салон, не шкіра. Так, далі у нас фішка. Це хтось забронював собі місце. А потім у нас іде Renault Scenic. Зараз ми вам його покажемо. Так, Scenic у нас 2014 року. 224 тисячі пробігу, 1,6 дизель, механіка, 5 місць. Передній привід, Німеччина, два ключі, додаткова гума на дисках, ціна 10 450. Ми бачимо, є у нас сервісна книжка. Думаю, там позначки є. Авто на транзитних номерах. Теж лінзована оптика, додаткове освітлення аж в бампері у нас є і ще аж по два фонарі. Так, ось ці автомобілі мені подобаються в плані розходу і в плані дизайну, тому що вони не схожі жодної марки авто. Це у нас Citroen C3 Picasso, 11 рік, 207 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Нідерланди, 2 ключі, ціна 7250. Теж сервісна книжка є. Ну, Пікассо, Пабло. <laughs> Пабло Пікассо. Так, ще два авто, і останнє авто мені ось взагалі пушка. Зараз ми будемо з ним ознайомлюватися. Це у нас Mercedes-Benz B180, B200 був чорненький, там показували. 10-й рік, 208 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Європа, один ключ, ціна 7400. Хотів зловити людину, що показали нам цю електричку, але пішов власник, але ви подивіться на цю шкоду. Щось новеньке, щось цікаве, з панорамним дахом, з дуже гарним кольором, навіть не знаю, як він називається. Так, це у нас Шкода Enyaq, тому що є Каджар, Кадьяк, а тут Enyaq, тому що електро, Enyaq i5, скоріш так називається він.
Ми вчора ще дивились, ні?
Ні, трошки вчора був Кадьяк. Так, що у нас тут? 22-й рік, 80 тисяч пробігу, 80 кіловат, ціна 27 900. Власник пішов, але ми вас не будемо показувати, але ви нам скажіть, приблизно яка кількість кілометрів можна проїхати це авто в нормальному режимі, місто, ось скільки він... Добрий день, вітаю вас, як вас звати?
Добрий день. Володя, Володимир.
Володимир, я Павло. Скажіть нам трошечки якісь характеристики, те, що ми бачимо Pirelli гума, це вже окей.
Нова.
Новенька ще, да? Про цей автомобіль, тому що їх не дуже багато у нас зараз.
Ну, заявлено 530. Ну, а так, да, 4, ну, зимою, да, літом можна і більше, бо я таку, якщо літом в міському режимі, воно витягує 14 кВт, ну це десь на 470-450, а літом, мабуть, буде 11 кВт брати.
450 спокійно. Угу. Це п'ятимісне авто чи сіми?
Ні, п'ятимісне, да.
П'ятимісне. А що по лакофарбовим покриттям? Щось тут фарбувалось, мінялось, нічого не робили.
Ні, нічого, нова.
А звідки автомобіль приїхав?
Дюссельдорф.
З Німеччини.
Німеччина.
Добре, дякуємо вам. Ну що, шановні друзі, ну, як на мене, авто, ось хто любить щось ексклюзивне, щось цікаве, ось цей автомобіль для вас. Хто шукає автомобіль, ми з Житомира. У мене багато знайомих питає: Пашка, мені тут потрібен якийсь автомобіль, щоб з'їздити в Київ і назад, і ще б залишився заряд. Ось це дуже гарний варіант, і по дизайну він навіть трошечки, я думав, він менше, але став збоку, він реально великий, гарний, чудовий електрокросовер. На ньому будемо і завершити наш огляд. Сьогодні у нас субота. Сьогодні у нас яке число?
Я не знаю. Якщо
Ви знаєте, то напишіть.
14, 15, напевно, 15 число у нас сьогодні.
Запитаю мужчину.
Тому це відео, напевно, вийде скоріш всього в неділю, а можливо і ввечері. Тому автівки, які ви сьогодні бачили в цьому відео, більшість з них залишиться на майданчику. Можливо, там ця Шкода чи, можливо, якийсь Мерседес може поїхати, а його можуть придбати. Якщо вам сподобалось якесь з цих авто, телефонуйте менеджеру, знизу в описі є всі посилання, пишіть і обов'язково приїжджайте, робіть тест-драйв. Якщо автомобіль вам сподобається, забирайте, поки є така можливість. На цьому все. Будемо казати вам до зустрічі. Дякую всім, хто додивився до кінця. Не забувайте ставити палець догори. Заходьте по посиланню на наші всі соцмережі, заходьте на наш TikTok, там цікаве відео знімають наш Святослав. Зараз будемо знімати ще якийсь відосик для TikTok, і обов'язково ви побачите. На цьому все. Будемо завершувати. Ще раз дякуємо нашим Збройним силам України, всім формуванням, хто боронить нашу землю. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Пока, до зустрічі на Покровській 271 CAR MARKET.